Клініка для лікування ВІЛ-позитивних дітей при Охматдиті отримала комфортний мікроавтобус. Ним перевозитимуть медперсонал до хворих діток не лише з Києва і області, а за потреби в автомобіль можна взяти необхідне обладнання для надання допомоги і обстеження пацієнта. Мікроавтобус лікарні передали благодійники. Мобільні клініки – це проект фонду Олени Пінчук, який стартував ще дві тисячі дев'ятого року. Покликаний він допомогти тисячам ВІЛ-позитивних дітей отримати постійний доступ до кваліфікованої медичної допомоги у найбільш віддалених регіонах країни.
Київська саме мобільна клініка охоплює не лише київський регіон, але сім-вісім регіонів за рік, які потребують найбільшої уваги. А, якщо лікарі бачать, що в якомусь регіоні є діти, які потребують госпіталізації, то тоді їх запрошують в Охматдит на вже долікування. Як ніколи потрібно моніторити стан здоров'я ВІЛ-позитивних дітей, тому що ми бачимо велику внутрішню міграцію. Сход історично завжди був найбільш уражений до ВІЛ. Всі ці люди перемістилися на захід, і одна з задач, яка є на сьогодні, це перевірити, чи всі вони стали на облік разом з дітьми, чи всі вчасно приймають терапію.
Діти оці, особливо ВІЛ-інфіковані, вони дуже особи-, особливі. Особливі із-за імунітету, особливі із-за того, що родини зазвичай це малозабезпечені. Ну і відповідно добратися таким дітям на консультацію, отримати консультативну допомогу, медичну допомогу досить важко. Тому ця машина, вона наразі дуже-дуже потрібна. Потрібна не лікарям, потрібна в першу чергу дітям.